Матч проти Дніпра-один перервав безпрограшну серію жовто-чорних у рідних стінах. Втім, рухівці гнули свою лінію, продемонстрували яскравий футбол, тож до нового суперника готуються із позитивними емоціями. Попереду двобій зі столичною «Оболонню». Слава Україні, друзі! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Це наша традиційна рубрика «Inside Ruh». Я покажу вам усю атмосферу підготовки жовто-чорних до тринадцятого туру Української прем'єр-ліги. Перед початком тренування команда святковим коридором привітала Мар'яна Мисика, у якого нещодавно народилася донечка, а також іменинників Юрія Паньківа та Олексія Довгого.
Був вихідний день, відсвяткував день народження в колі своєї сім'ї, донечки, дружини. Дуже спокійно повечеряли і нічого такого особливого, тому що вже сьогодні тренування і маємо готуватися до наступного гри, тому що була поразка і нам треба реабілітуватися і брати, набрати очки.
На походження у кожного. Вітаю тебе з днем народження. Як плануєш відсвяткувати?
Ну, як відсвяткую? Зараз потренувалися, відновимося, поїду додому, до своїх рідних, до дружини, до дітей. В сімейному крузі повечеряємо.
Минулу гру у нашої команди була перша поразка у рідних стінах. Які зараз настрої в команди?
Кожну гру треба правильно проаналізувати насамперед, зробити правильний аналіз і м, рухатись далі, тому що ну, всі ігри неможливо виграти, нам ця гра дещо показала, на чим потрібно, на що потрібно звернути увагу. Це, як правило, концентрація до кінця, бо з такими командами, які мають таких виконавців в своєму розпорядку, таких помилок робити не можна. Потрібно з першої до хвилини, до останньої хвилини тримати концентрацію і виконувати те, що говорить тренерський штаб. А так, ну, гра сподобалась, було багато позитиву. Кажу ще раз, правильний аналіз і це, і рухатись далі.
Дуже хороша організована команда. Вони і Дніпро обіграли, і з Динамо обіграли в Кубку, тому з такими організованими командами грати непросто, треба буде вскривати їхню оборону, тому готуємось до непростого матчу. Ми проаналізували гру з Дніпром, почали дуже добре, але потім припустились таких дитячих помилок, що, напевно, е, властиве нашій команді на сьогоднішній день. Тому дуже можливо, з одного боку, поразка – це погано, з другого боку, якщо зробити правильні висновки для тих футболістів молодих, це з користю можна використати.
Це хороший суперник, який комплектований хорошими досвідченими футболістами. Буде непроста гра. Ми бачимо, що вони дають бій лідерам нашого чемпіонату. Обіграли «Динамо» Київ і зіграли нічию з донецьким «Шахтарем». І це означає, що це дуже хороша команда.
А от сильні сторони, які можеш виокремити?
Ну, у них такий поставлений оборонно-тактичний футбол дуже хороший, і тому буде непросто вскрити їхню оборону.
Матч «Рух – Оболонь» відбудеться шостого листопада, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Обов'язково внизу в коментарях пишіть ваші прогнози на цей поєдинок. Ну і, звісно, не забувайте підписатись на наш YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі новин жовто-чорної родини. Ми тримаємо кулаки за нашу команду. Я з вами прощаюся. Па-па!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.